Є у мене така циркулярочка фірми Max, і я її експлуатував із рідним диском. Не міняв тут диск. Ну, в принципі, все влаштовувало, але ріже, ну так собі, грубувато. Грубо залишає там сколи, зриви, ну таке. Хочу замінити диск на Дніпро М Ультра на 60 зубів, 255 зовнішній діаметр. У мене 254, але нічого страшного, він туди спокійно стане. Ось старий диск, ось Дніпро М. Ну, мені здається, різниця є відчутна. Так що сенс є в 60 зубах і в нормальному, більш-менш хоча б нормальному диску.